Усім привіт-привіт! Сьогодні в мене розпаковочка з магазину АТБ і з магазину Аврора. Розпочалися нові акції в АТБ з 5 по 11 березня, і я сьогодні скупилася. І хочу з вами поділитися, що я придбала. Ціни буду казати і писати на екрані. Ось такі хачапурі по-аджарськи, дуже вони смачні. Завжди чекаємо знижку, акцію і купуємо не одну пачку, а зразу дві або три. Ось так. Далі купила майонез королівський, європейський, великий, 500 грамів, теж по знижці. Потім оливки без кісточок від Deluxe Foods теж ідуть. Гарна знижка. Я полюбляю в салатики класти, то купила. Ковбаску купила баликову від своєї лінії напівкопчену, 500 грамів. Любимо ми хліб, майонез, кетчуп, там ковбаска, сир, робить гарячі бутербродики з неї, з цієї ковбаски. Теж чекаємо знижки. Вона 74 гривні 50 копійок. Ось такий ще курячий рулет купила теж. Це взагалі дуже смачний. 114 гривень. Теж зі знижкою. Бурячок 22 гривні за кілограм. Морквочку купила не миту. Я сама мию, мита мені не потрібна. Сир гауда від Кома брусочком взяла 150 грамів. Теж по знижці. Все по знижці. Паста від своєї лінії. Спагетті 400 грамів, 25,50, теж пам'ятаю, по знижці. Салатик ось такий йде, мікс. Вже він готовий, митий, 125 грамів, 50 гривень. Маленька, але була теж знижка. І ще купила ось таку ковбаску теж. Була знижка, я знаю, що вона смачненька. Тут різна ковбаска йде від Глобіна, 180 грамів, 94 гривні. Ось так. І купила ще я огірочки. Огірки 120 гривень за кілограм. А тепер покажу вам, що я купила в Аврорі. В Аврорі я купила сіль кам'яну, звичайну. В склад входить тільки сіль і більше нічого. Більше в АТБ я купувати сіль розумний вибір не хочу. Не знаю, як ви, я не хочу. Купила ось такі серветочки вологі теж для прибирання, дуже класні. 60 штук іде в упаковці зі знижкою 45 гривень. Невеличка там була, але була знижка.
Далі ось такі паперові формочки для Великодня. Ці 11 см діаметр по 8 гривень, 4 штуки. І ось ці такі малесенькі зайченятка. І це тут зайченятка, і курчатка по 4 гривні, теж 4 штучки. Бо вони сьогодні є, а потім їх не буде, формочок. І купила я ще в Аврорі цукорницю скляну. Не знаю, всі ви, мабуть, її бачили, але вона мені так подобається, як вона тільки з'явилася, і все. Вона в сріблі є, в золоті, але мені сподобалась більше ось ця. Дуже гарна, ну, для мене. Ось такі всі мої покупочки на сьогодні. Всім вдячна за вашу підтримку, коментарі, за ваші подобайки. Усім до нових зустрічей!